Геморой Флебодія 600. Рожеві французькі таблетки при геморої. Просто запий водою.
Ще ж одна реакція із відомого ток-шоу «60 минут». Там сьогодні не Скабєєва, вийшов її чоловік Попов, і він заявив про атаку у Севастопольській бухті і про реакцію Марії Захарової.
В Севастопольской бухте военнослужащие ВМФ России отразили атаку беспилотников с моря. Около полуночи самолетом Черноморского флота в акватории Черного моря были уничтожены 4 быстроходных военных катера с десантными группами украинских сил специальных операций, общей численностью до 50 человек. Мерзавцы из немецкой помойки «Бильд» уже хвалят террористическую атаку, называют ее отличным психологическим воздействием. То есть Запад такие теракты одобряет и поддерживает. Из этого исходим. О невменяемости киевского режима высказались и в МИДе. Попытки Украины атаковать российские территории с помощью беспилотников показывают тупик, в котором находятся украинские власти, заявила официальный представитель российского дипведомства Мария Захарова.
То хто тепер знаходиться у тупіку? Тобто те, що ми атакуємо, ну, можливо, не ми, це ж добрі невідомі безпілотники атакують Російську Федерацію, то це означає, що Україна зайшла в тупік. Де тут логіка? Ну, хоча, в принципі, логіка і російське телебачення взагалі слова несумісні. З приводу ще однієї заяви, яка щойно пролунала, то дуже активно звітують і Міністерство оборони, і ось ці пропагандисти про так зване знищення в Чорному морі 4 катерів, нібито з українським десантом. То у силах спеціальних операцій на це відреагували з гумором, ну і назвали це повідомлення фейком. Процитую, що пишуть наші військові. Минулої ночі близько 12 тисяч операторів 73-го центру ССО України, озброєні бойовими дельфінами, кротами та шиншилами, здійснили спробу десантування на кримське узбережжя. Противник здійснив контратаку бойовими бумерангами. Через це наші воїни були змушені запросити підтримку зірки смерті та флоту Галактичної імперії, написали у силах спеціальних операцій. Тому що те, що вигадують пропагандисти, ну потрібно ж дати якусь противагу тому, що сьогодні відбулося на Росії. Тому вони тут заявляють, що знищили там 4 катери, 50 там осіб, чи скільки вони кажуть, бо це ж така малесенька начебто перемога. Але не так то сталося, як гадалося, тому що насправді, як ми вже побачили, ці повідомлення фейкове, і їх потрібно фільтрувати, тому ми вам показуємо і розказуємо, щоб ви на ці фейки не реагували, тобто, щоб ви на них не велися, не поширювали ось цю маніпуляцію, дезінформацію, яка шириться із російських телеграм-каналів, і, звісно, щоб оцінювали усе з розумом те, що пишуть наші офіційні офіційні інституції, ну і, звісно, що повідомляють у Генштабі. Ще про Попова декілька слів, зокрема про його сім'ю. Мені вдалося отримати ексклюзивну інформацію про його батьків. Чому я на цьому акцентую? Якщо хто не знає, то окрім випуску «Зомбоящик» я роблю ще такий проект під назвою «Лицеміри», і попередній випуск я присвятила сім'ї Скабєєвих. Скабєєва – це дружина ось цього Попова. Ну і що я вияснила про сім'ю? То виявляється, його мама, ось цього пропагандиста, вона взагалі сама із України. Вона народилася в Ізмаїлі Одеської області. Це той самий Ізмаїл, який окупанти обстрілюють портову інфраструктуру. Ну, але наразі вже відомо, що вона проживає в Москві. А от батько Попова, Георгій Павлович Попов, мешкає зараз в Україні. Він моряк на пенсії, підробляє у буксирній компанії. В Україну він приїхав із далекого Владивостока ще у 80-х роках. Спочатку жив в Одесі, а зараз проживає, як я вже сказала, у Миколаєві, у який так часто також прилітає, зокрема за допомогою інформаційної підтримки його сина. То от, я вирішила дізнатися, як же ж цей рідний батько ставиться до ось цих фейків, до ось цих висловлювань, які лунають із уст його рідного сина. І чи загалом Георгій Павлович Попов визнає Росію країною-агресором? Послухайте, будь ласка.
Алло.
Алло, Георгий Павлович.
Здравствуйте.
Здравствуйте, вас беспокоит Анастасия Норицына, я журналистка 24 канала. Я звоню насчет вашего сына Евгения Попова.
Угу.
А скажите, пожалуйста, когда вы общались последний раз?
В 17-м году.
В 17-м году? Точно?
Да, в 17-м году мы виделись последний раз.
А после начала полномасштабного вторжения он вам ничего не писал или вы ему?
Мы с ним практически не общались и раньше. А после войны, начала войны, тем более.
А могу ли я узнать ваше мнение по поводу того, что он рассказывает сейчас, и пытались ли вы как-то с ним связаться?
Можете. Я передачу его когда-то смотрел в самом начале, потому что это было об Украине, скажем так. Вот. После этого потом мне просто она стала неинтересна. Вот. Мне не понравилось. Ну, она мне просто перестала нравиться, и все. И года три я уже не смотрел. Что он там говорит, как он говорит, я не знаю. И ничего по этому поводу сказать не могу. И это не 37-й год, что сын за отца отвечает и отец за сына. Тем более за взрослого сына, который вырос без отца.
Угу. А скажите, пожалуйста, вы сейчас в Николаеве проживаете?
Да.
То есть вы все это время с начала полномасштабного вторжения были в Украине, никуда не выезжали?
Я никуда не уезжал.
А вы признаете, что Россия страна-агрессор, и она напала на мирных украинцев?
Я не хочу вообще по этому поводу. Я вам сказал свое, со своей. Я старый больной человек. Зачем мне это надо?
Ну а вы что, не можете сказать о том, что Россия напала на Украину?
Я не хочу ни о чем вообще разговаривать на эту тему.
Ну, і як ви почули, то Георгій Павлович свого сина пропагандиста прямо не критикує. Ну, він заявляє, що вони не спілкуються. Ймовірно, цікаво, чому син його не захотів забрати до Москви. Але те, що він не захотів говорити і називати і визнавати те, що Росія напала на Україну, мені здається, це вже є якийсь показник. А, ймовірно, ну, ми не знаємо точної інформації і прямого ставлення, так, цієї людини до війни в Україні, але очевидно, що він не захотів навіть сказати, що Росія країна-терорист, що Росія країна-агресор, що Росія напала на нашу територію. Але і, крім того, він, ну, і про сина так само сказав, що він не слідкує за його пропагандистськими висловлюваннями. Яка доля інших синів? У нього є ще двоє по батьку, також виходять брати цього Попова. Що з ними відбувається? Бо також була інформація, що один з них проживає в Україні, безпосередньо в Києві, інший у Криму. Тому це залишається запитання без відповіді.